Добрий ранок! Сьогодні ми знову з вами відправляємось у подорож до країни математики.
Малята, я рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні я хочу розпочати наше заняття із запитання. Ви любите іграшки? Тож запрошую вас до іграшкової крамниці. Це незвичайна крамниця. В ній дуже багато відділів. І в кожному відділі нам потрібно виконати цікаві завдання. Ну що, готові? Перший – це відділ для немовлят. Тут продають іграшки для самих найменших. Це різнокольорові брязкальця. Скільки ж їх тут? Давайте порахуємо. Правильно, 9. Яким за рахунком лежить брязкальце левеня? Перше. Яке за рахунком кругле брязкальце? Правильно, четверте. А яке лежить останнім? Так, черепаха. Яке за рахунком морський коник? Так, він восьмий. Ну що ж, йдемо далі. Другий відділ – це відділ незвичайних ігрушок. Чому незвичайних? Тому що всі вони різні і нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на ті полички, на які фігури вони схожі. І перша у нас буде пірамідка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, на трикутник. Наступна дзига. На що вона схожа? На ромб. А кубики? Правильно, на квадрат. А на що схожа книга? На прямокутник. А що нам нагадує повітряна кулька? Так, вона нагадує овал. Яку геометричну фігуру нагадує сонечко? Так, це круг. Молодці, дітки. Йдемо далі. Тут розташовані іграшки для хлопчиків. Скільки на полицях стоїть машин? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
А продавчиня принесла ще одну. Скільки разом стало машин? Правильно, 10 машин. Число 10 позначається цифрою 10. Знайомтесь. Ось маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. А чому вони стоять разом, знаєте? Послухайте. Жили якось по сусідству одиниця і нуль. Часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книги та співали пісні. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок одиниці. Гірко плакала одиниця, і прийшла вона до нуля. Нуль її вислухав, йому стало й дуже шкода, і тому запропонував жити разом. Одиниця подумала і погодилась. З тих пір усі казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають число 10. А тепер давайте згадаємо наш числовий ряд і подивимося, після якої цифри стоїть цифра 10. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, після якої цифри стоїть цифра 10? Правильно, після цифри 9. Давайте з вами завітаємо до наступного відділу. А в цьому відділі іграшки для дівчаток. Погляньте, скільки тут багато ляльок. Давайте поставимо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і нарешті десята. Після якої цифри стоїть 10? Після цифри 9. Тож вона є сусідкою десятки. А ось 10 є сусідкою дев'ятки. Поглянемо, що нас чекає в наступному відділі. Давайте завітаємо в книжковий відділ.
Дітки, давайте визначимо, на якій полиці книг більше або менше, та поставимо відповідний знак. Скільки книг ліворуч? 3. А праворуч? 4. Який знак ставимо? Менше. 3 менше від 4. Скільки книг ліворуч? 6. А праворуч? 4. 6 більше за 4. Скільки ліворуч? 7. А праворуч теж 7. Тож знак ставляємо дорівнює. Ліворуч у нас 5 книг, а праворуч 4. Знак ставляємо більше. 5 більше за 4. Скільки ліворуч? Теж 5, а праворуч 7. Який знак ставимо? Знак менше. 5 менше від 7. Молодці! І це завдання виконали. Ну що ж, ось і наближається наша подорож до кінця. А нам з вами час відпочити. Тож до наступних зустрічей. До побачення, малята!